Друзі, доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Скорпіончики, я хочу починати розклади з вас, оскільки ви в нас зараз іменинники і святкуєте свій день народження. Вже закінчуєте святкувати, да, вже будемо до стрільців переходити, тому зараз починаємо. Для вас це прогноз таро, поради таро з 21 по 27 листопада. Вже закінчується вже місяць. Знаєте, я подумала трошки змінити структуру розкладів. Взагалі, тарологи роблять як там робота, фінанси, особисте життя. От зараз закінчується рік, я вирішила піти трошки більш в такі, знаєте, психологічні аспекти і розглянути сфери життя з точки зору психології, з точки зору стресу, який відбувається в нас, що треба робити. Тому, будь ласка, відпишіться, як вам зайде такий розклад, така тематика. Будемо разом дивитися, як краще освітити певні теми вашого життя. Будемо сьогодні працювати з такою крутою колодою оракульною, вона називається Believe in Your Own Magic. Повір, це оракульна колода, да? Повір в свою магію. І буде таро відьмачок. І так, по-перше, на оракульній колоді ми з вами подивимося, звідки ви отримаєте енергію на тиждень. Да? І на цій колоді таро відьмачок, скорпіончики, хто як не ви в нас відьмочки і відьмаки. Давайте подивимось такі питання. Складала тароскоп, та, думаю, цікаві будуть питання. Будь ласка, відчуйте. І так, загадайте певну ситуацію, яка у вас має бути на цьому тижні, які ви маєте вирішити. І от ця карта нам розкаже про те, як вирішити цю ситуацію, що вам допоможе. Можете на паузу поставити, так? Що треба на цьому тижні залишити так, як є. Як вам треба показати свою любов до себе чи проявити на цьому тижні? Як ви можете досягнути певної цілі, яку ви поставили на цьому тижні? Що вам треба взагалі забути? Знаєте, бувають такі моменти, що хочеться всіх десь відправити і забути. Ну і що вам каже Всесвіт? Скорпіончики, розклад ми з вами зробили. І давайте будемо дивитися.
Цікаві у вас карти. Три старших аркана. І подивимось, давайте, по-перше, звідки ви отримаєте енергію. Surrounded yourself with love. Вам треба окружити себе любов'ю. Подивіться, яка класна картинка. Три покоління. До речі, у вас дно колоди також три покоління. Шестерка пентаклів. Ви в нас знаходитесь в центрі і є тим посередником між вашою дитиною і, можливо, вашими батьками. Тому оцей тиждень вам потрібно стати частинкою своєї родини. Подивіться, сидять дівчата і взагалі жінки, да? Це має бути жіноча підтримка, енергія. Ви отримуєте, можливо, в спілкуванні позвоніть своїй мамі або позвоніть бабусі. Лаванда тут написано, так, лавендель. Купіть собі лаванду, вже можна знайти в магазинах. Зараз починаються різдвяні базари. Скорпіончики, ви можете піти і купити собі засушену лаванду, вона є оберегом, ви знаєте, що кожна себе поважаюча господиня має мати лаванду, щоб ніякий дідько не заліз до вас. Тому енергії тижня – це, бачите, вона висить, побути у колі родини і переважно жінок, да, жіноча енергія. І так, ситуація, що вам допоможе в цій ситуації, яку ви загадали? Дурак, старший аркан, це означає та ситуацію, хлопчики, дівчатка, яку ви загадали, вона є дуже значимою. Вам треба зробити перший крок. Притом, знаєте, отак все забути і сказати, пішло все до дідька, я туди йду. Хочете переїжджати, думаєте, чи їхати, чи не їхати. Все кидаєте, переїжджаєте. І притом, бачите, корабль – це дорога. Якщо ви думали, чи знайомитися з людиною, знайомтесь. Зробити перший крок – робіть. Якщо хочете йти на роботу, ідіть на роботу. Тобто вам в цій ситуації, яку ви для себе загадали, все забули. Дурак – це початкова карта. Знаєте, інколи дурак – це дитина. От <laughs> вибачте, поведінка дитини, от яка радіє, яка дивиться на все настільки з позитивом і хоче щось нове просто відчути під шкірою. Тому та ситуація, про яку ви думаєте, ідіть туди, ідіть, робіть і починайте з нуля. Просто з нуля. Це така в нас з вами була ситуація. Що треба лишити таким, як є? Подивіться, це карта захисту. Тобто, якщо у вас були люди, які, скажімо так, на вас наїжджали, да, вам потрібно їх лишити у стороні від свого життя. Тобто, Хтось каже: слухай, давай помиримось, знаєш, там кінець тижня, кінець року, ми там накосячили, да, ми з тобою стільки всього пережили разом, ну трошки провинився я. Не пускайте назад. Ті люди, від яких ви хотіли відійти в сторону, ви від них захищаєтесь, да? Не беріть їх до себе, захищайтеся далі. По сімерки жезлов, це от карта захисту, не пускайте все рівно людей, які будуть казати, давай все забудемо. Хай ідуть мимо. Як вам треба показати любов до себе? Сила. Дівчата, шикарний аркан. А взагалі тут, знаєте, таке поєднання. Лев – це анімалістична сила, да? Це от ті інстинкти, які в нас є. А дівчинка така маленька, тендітна, да? Але бачите, вона стоїть з левом, а там в кінці може собі і якийсь ураган, скажімо так, подолати ту ситуацію. По цій карті вам потрібно подивитися, наскільки у вас розвита жіноча сила, тендітність, ніжність, да? І наскільки у вас є оці анімалістичні інстинкти. І інколи, коли у вас є справа, певно, дивіться, ви тут починаєте новий шлях, да? Вам потрібно просто подумати, що для того, щоб усмирити отого льва, ну, не треба його сажати в клітку, да? Не треба там вогнем, мечем до нього. Потрібна ласка. От якщо перед вами стоїть якесь випробовування і якесь завдання, не кидайтеся на нього, знаєте, такою силою, наскоком, вогнем, мечем і мокрим тряпком. Підійдіть з любов'ю. Проявіть оцього тижня любов до себе і до інших тим, що ви проявите ласку. Знаєте, як так, в мене на тиждень стільки планів, сьогодні зробити треба те, це, 25, а потім я колись віддихну. Я 5 днів попрацюю, а потім на шостий день, в суботу я здохну, але перед тим я ж квартиру помию. От ми інколи до себе настільки жорстокі, настільки намагаємося силу проявити, але вам на цьому тижні потрібно проявити ласку. Побалуйте себе чимось. Починаються ті самі різдвяні базари. Купіть собі лаванду, як я тут показувала. Купіть собі глінтвейна, сходіть на манікюр, на педикюр. Проявіть на цьому тижні до себе любов. Не муштруйте себе дієтами, бо у вас там десь кило зайве знаходиться <laughs> перед Різдвом, взагалі немає ніякого сенсу. Не кажіть, що мені потрібно зараз страждати, оскільки в мене родичі вдома в Україні і зараз мені самій тут треба бути в депресії. Ні, ні в якому разі. Полюбіть себе, полюбіть свою ту дику частинку, яка є неприрученою, і дайте їй любві. От по цій карті вам потрібна любов. Як ви зможете досягти своєї цілі? По цій карті, да, тройка кубків, це, знаєте, от карта розслаблення. Вам вони перекликаються. Для того, щоб досягнути своєї цілі, вам потрібно розслабитися. От бачите, ви тут теж в захисті перед тим, як іти на перший шлях. І вам ця карта також каже, не муштруйте себе, розслабтеся. Для того, щоб досягти своєї цілі на цьому тижні, вам, можливо, треба піти розслабитись, або це от така, знаєте, як корпоратив якийсь, або робота в команді, просто для того, щоб ви один в полі, да, немає чого шукати, вам потрібна команда. Спробуйте для того, щоб якщо ви бажаєте зробити новий проєкт, да, або десь поїхати, запитайте про допомогу. Притом такі, знаєте, тут люди веселі, добрі, які вам принесуть радість, або вам потрібно розслабитись. От ці карти кажуть, да, щоб зробити той крок перший, лишайте захист, лишайте тих, хто до вас хоче прийти, підлизатися десь дуже-дуже далеко. Робіть собі радість, розслабляйтеся, да? І для досягнення цілі просто будьте собою. Скорпіончики, ви знаєте краще всіх, як копатися в своїй інтуїції, в підсвідомості. Ви це все знаєте. Просто інколи потрібно розслабитись, оскільки ні одна машина не може працювати 365 днів на рік. А дозвольте собі жити. От видихніть просто і дозвольте радіти. Що вам потрібно забути? Сонце, в принципі, це такий позитивний аркан. І він не має дуже часто такого негативного значення. Ви знаєте, зараз дотягну додаткову карту. Забудьте, можливо, що ваша родина може до вас ставитись погано. От знаєте, інколи людина переживає, да? В принципі, бачите, таке свято, вагітність, да? По сонцю. Не переживайте за вашу родину, за інших. Не переживайте, що буде щось погане, що їм хтось зробить щось таке, знаєте, щось вкраде чи щось їм зробить. Забудьте оті проблеми. Довіряйте Всесвіту, довіряйте, святкуйте і вірте просто, що все буде добре. Не дивіться на негатив, не будуйте собі отих карт в голові, ото якогось предательства, да, тої зради чи чогось негативного. Просто вірте в те, що добро є, що все буде добре, і ваша родина є для вас підтримкою. І що вам каже Всесвіт? Зробіть паузу. От бачите, шановні скорпіончики, вам всі карти кажуть: сядь посидь, ляж полеж. Просто пауза. Бачите, вона не ранена, ця відьмочка, вона собі лежить, чекає. Скоро буде новий місяць. Да? І почекайте. Розбирайтеся в собі, святкуйте своєю родиною, шукайте допомогу у друзів, а не пускайте в своє життя людей, які друг враг і просто так, як то кажуть. Довіряйте своїй родині, ви є тим зв'язком між двома генераціонами, да? І все у вас буде добре. Шановні скорпіончики, будь ласка, відпишіться, як вам такий тип розкладу, я буду вам дуже вдячна. Якщо вам потрібна приватна консультація, звертайтеся, ви знаєте всі мої явки і паролі. І гарного вам тижня!